У повсякденному житті вони користуються переважно діловою державною мовою. Тепер вирішили себе перевірити на грамотність. Чернівецькі чиновники чи не вперше масово приєднались до диктанту національної єдності.
Хочеться перевірити себе на знання української мови, приєднатися до загальноукраїнської акції і, можливо, в такий спосіб ще, ну, виявити своє, скажімо, бажання об'єднати Україну принаймні на рівні використання мови.
Організатори кажуть, чиновники частенько роблять граматичні помилки. Сподіваються, диктант зі шкільної програми за 45 хвилин осилять.
Ми не давали поради практичні, ми тільки націлювали на те, що значить, кожен державний службовець мусить володіти і спілкуватися тільки державною мовою. А для того вчитися грамотності постійно — це ніколи не лишнє.
Записуємо речення з абзацу.
Завдання, зрештою, виявилось не таким легким, як спершу гадалось посадовцям.
Відносно прямої мови, там не знаю, чи все правильно <laughs> розписав.
Я востаннє диктант писав майже 20 років тому, але, в принципі, дуже з натхненням поставився до такої оказії, яка сьогодні відбулася, тому що завжди цікаво дізнатися, який рівень твоєї мовної культури. Хоча диктант був місцями складнуватий. Якщо казали, що 5 років тому цей загальноукраїнський диктант був на рівні 7 класу, то цей все ж таки вимагає певних знань.
Роботи відправлять на перевірку до Києва. Результати будуть відомі за місяць. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.